Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В минулому відео ми з вами поговорили про лицеві петлі. І я думаю, неправильно було б оминути стороною і виворітні, так? До речі, в тому відео ви бачили шматочок мого пуловера. І, ну, я так показала лицеву гладь, але насправді це виворітня сторона пуловера. От, бо я його в'язала таким чином, щоб саме виворітня гладь була лицевою стороною. От, і що дуже-дуже-дуже важливо у виворітній гладі, це щоб не було рядності. Її буває дуже складно уникнути і помітно її, тому треба старатися, треба старатися, щоб не було, ото, бачите, десь, десь трошечки ніби, ніби воно проскакує у мене, але, в принципі, начебто і не критично. Мені подобається результат, який у мене вийшов. Це якби друга річ моя, яка була зв'язана таким чином, щоб виворітня гладь це була лицева сторона. Перший мій виріб був це рожевий кардиган із аранами на рукавах. В принципі, суть рівного в'язання виворітніх петель така сама, як і при в'язанні лицевих петель. Потрібно в'язати за праву півпетлю, за праву дужку. От. Тоді вони будуть рівні і не перекручені. І так само можна в'язати як з верхнім підхватом, так і з нижнім підхватом. Все це я в даному відео покажу. І так само, як і з лицевими петлями, у виворітніх петлях, коли ви в'яжете з різним підхватом нитки, верхнім чи нижнім, так само змінюється положення петлі на спиці. Тобто у вас буде права півпетля, це буде передня стінка або задня стінка. Тобто, ну, суть та сама. Єдине, що ми по-різному розміщуємо робочу нитку. Коли лицева, лицеву петлю ми пров'язуємо, то робоча нитка за роботою, а коли ми виворітню петлю пров'язуємо, то робоча нитка перед роботою. От. Так, я це все обираю і будемо більш по суті говорити. Ну і, до речі, ну, показала вам тут виворітню гладь, але насправді джемпер у мене двосторонній, його можна носити як на лицеву, як з лицевою гладдю, так і з виворітньою. О, двосторонній, і я зараз по ньому вже монтую відео-майстер-клас. Він буде невеличкий, там кілька відео, просто покажу, які там складні елементи, де як що я пров'язую. Таким чином, щоб ви теж могли зробити, наприклад, двосторонній джемпер, якщо хочете. Ну, я його вже якби в іншому відео покажу повністю. Так, ось я маю той самий зразок. Як завжди, для рівного в'язання, повторюсь, ми в'яжемо петлі за праву півпетлю. І, наприклад, якщо у виворітніх петлях ви не можете зрозуміти, де саме права півпетля, ось я так показую, оце якраз ось рівна петля.
Ось права півпетля і ліва, права дужка і ліва. Кому як зручніше, так і називайте. От. І якщо ви не знаєте, за яку в'язати, чи за он ту, чи за оцю, точно так само перевіряємо себе, смикаючи за протяжку. І ви дивитесь, яка частина петлі скорочується, за ту потрібно і в'язати. Якщо у вас, наприклад, мало досвіду і ви не можете зрозуміти. І ось, будь ласка, ось права дужка, за нею і чіпляюсь. І в мене зараз, от, бачите, я зверху захоплюю нитку. Тобто в'яжу з верхнім підхватом. Це мої улюблені <laughs> виворітні петлі. От. Тобто за праву дужку і зверху захоплюю нитку. Це якби перший спосіб. Другий спосіб, якщо так само права півпетля, вона знаходиться, це якби передня стінка, так? Тобто точно так само. Нитка перед роботою, ось тут. Таким чином в'яжемо виворітні петлі, лицеві петлі, коли нитка за роботою. Тобто, якщо ми прив'яжемо, то вже буде лицева. От зараз я прив'яжу. Це для тих, хто не знає, хто тільки вчиться. От, це якби бабусині виворітні. Ну все, в цьому відео я точно вже не буду прив'язуватись до термінів. Якщо ми повернемо в'язання зараз на лицеву сторону, дивіться, як розміщені лицеві петлі. Тобто права дужка, задня стінка. От. Тепер інший спосіб пров'язування виворітні петлі, де права дужка – це передня стінка. Тобто, повторюю, вводимо праву спицю в петлю, але тепер з-під низу я захоплю нитку. Ось так. Ще раз. З-під низу. Я собі допомагаю вказівним пальцем лівої руки, для того, щоб було легше, ніби так спицю опускаю вниз, а пальцем перекидаю і фіксую. Ось так. Щоб вона нікуди якби не дівалася. Я бачила, як дівчата прям ось отак, отак, отак виковирюють, тоді може розтягуватися ця петля, яка, з якої ми вив'язуємо наступну петлю. Тому мені от пальцем, мені здається, так і зручніше, і швидше насправді. Ви дивіться, як зручно вам, пробуйте будь-який варіант. Якщо повернути в'язання на лицеву сторону, дивимося, як тепер розміщені лицеві петлі. Тобто, коли я пров'язувала виворітню петлю, захоплюючи нитку зверху, то ось права дужка – це задня стінка. І коли я щойно пров'язувала виворітні петлі, захоплюючи нитку з-під низу, то тепер права дужка – це ось передня стінка. Тобто, повторюсь, залежно від того, як ми захоплюємо нитку, так потім і розміщена петля на спиці.
Ну і продовжуємо. Тобто вибирайте той спосіб, яким вам зручніше. Може бути таке, я вже казала в минулому відео, що пряжа може косити. І от дивіться, це якби класичні петлі, ну якби вважається частіше за все. І подивіться, як у мене закручується нитка, наскільки вона закрутилась. А якщо я зараз буду в'язати бабусині через верх, розкручується. Угу, гляньте, бачите? Все, яка рівненька. Тому це, ну, от, теж дуже гарний спосіб, якщо, наприклад, у вас з'являється косина в полотні. І ще хочу додати, в минулому відео не казала, а може і казала, вже не пам'ятаю, в'язати треба чітко по спиці. Тоді всі петельки будуть однакові і рівні, і подивіться. Ну, я б сказала, що рядності немає, хоча, якщо чесно, я просто не старалася в'язати так, щоб без рядності було. Просто <laughs> на зразочку, так показуючи, роблячи якісь відео із демонстрацією певного процесу, якби, ну, буває навіть складно зв'язати щось рівненько. Але, ну, дивіться, ніби й нормально. Хоча я бачила, там деякі петлі в мене десь пропустила, і вони навіть перехрещені є. Але то нічого. Це просто зразок для того, щоб показати вам. Тому, ви подивіться, в мене спиці, вони не тікають, хоча вони відполіровані, гарні і такі, якби, ну, якісні. І дивіться, спиця ковзає, але з певним зусиллям. Вони не вип-, ну, якби не випадають. Це у мене сто відсотків меринос, тобто якби відносно шероховата пряжа. Звісно, якби це був шовк, то вони б випадали. Я хочу сказати про те, що потрібно в'язати чітко по спиці, щоб вони ледь-ледь-ледь ковзали, не скрипіли, прям так, що аж неможливо спицю проштовхнути, але і не випадала. Тоді, ось дивіться, вони будуть всі гарненькі, рівненькі і не буде рядності. Насправді це дуже важливо, якщо ви хочете зв'язати виворітню гладь з лицевої сторони, якби, так як я от у мене в джемпері. Дуже важливо контролювати натяг нитки. Я два рази, мені так зручно, я не можу один раз, я не, не, не можу контролювати. У мене така звичка, і я роблю так. Не хочу казати, що це там добре чи погано, у кожного є своя звичка, і кожен робить по-своєму. Кому як зручно, так і в'яжіть. Ще один такий важливий момент, щоб спиці якби були так поряд одна з одною, щоб ви отак, якби, ну, якщо будете так в'язати, ось на такій відстані, вив'язуємо, от чітко по спиці, так, вив'язали петлю, дивіться, ніби чітко по спиці. Поки скинули, гляньте, наскільки вона вже розтягнулася. Так, що там у мене? Хоп. Наступна. Хоп. І дивіться, який проміжок ось між петлями. І коли навіть ви затужуєте, той проміжок може лишатися, і при цьому Давати свободу іншим, ну, іншій петлі або тій самій. Таким чином, отой проміжок, якби протяжечка, ота, якщо вона буде великою, то вона потягнеться або в одну, або в іншу сторону, і одна з цих двох петель буде більшою. І це також буде впливати на ту саму рядність по виворітній гладі, тому що будуть такі якби проміжки. У мене на даний момент немає де показати цю рядність. Я знайду <laughs> у себе, може, де є, сфотографую, от, і покажу, як виглядає рядність по виворітній гладі. Вона, в принципі, і по лицевій гладі також буде помітна, але більше саме от з виворітньої сторони її помітно. Тому стараємося спиці тримати близенько одна біля одної і в'язати. Тоді буде менший оцей міжпетельний простір, і петельки будуть по спиці, не буде рядності, і все буде чудово, все в'язання буде рівним.
Ось тут щільненько, гарненько, тому що під контролем кожна петелька. І це дуже важливо, тому що цей узор іде на фоні виворітніх петель. І дуже часто, хто, якщо не контролювати своє в'язання, проявляється рядність. Ось, може, навіть тут трошечки в мене є. Бачите, такі проміжки між рядами виворітніх петель. Тобто десь я ось тут ослабила своє в'язання, не проконтролювала, щоб щільненько все було зв'язано.
Так, ну і тепер візьмемо іншу групу виворітніх петель, це коли права півпетля, вон вона ззаду, бачите, тобто задня стінка. Уже якщо я ось так пров'яжу виворітню петлю, дивіться, вона перекручена, видно? З лицевої сторони буде краще видно різниця. Це те, що я казала, розказувала в минулому відео про лицеві петлі, коли одні рівні, а інші вони такі перекручені, схрещені. Тому, повторююсь, я вже не знаю вкотре, але в'яжемо за праву півпетлю. Ось вона, ось ця права півпетля. І точно так само ми можемо в'язати як з нижнім підхватом, так і з верхнім. Чіпляюсь я ось. Виходить, що я он аж звідти, ось так аж чіпляюсь. Тобто ввожу спицю за праву півпетлю. Ви можете просто змінити її положення, ось так перекинути. Але це також якби певний час. І в'яжу, ось дивіться, з верху. Нитку захоплюю через верх ось так. Так само петлі будуть зараз розміщені, як і перші я в'язала. Тобто права півпетля – це задня стінка. От. І тепер спробуємо з нижнім підхватом. Ось так, з-під низу. Пров'язали, пров'язали.
Пров'язали. Ось, тепер дивимось, як розміщені петлі. Ось, вже інакше. Тут ось так. Тут ліва стінка спереду, а тут права стінка спереду. То в цьому різниця. Якби я вважаю, що без різниці, як в'язати, головне, щоб вам було зручно, і головне, щоб полотно було рівним, не косило і не було якби рядності. Коли полотно виходить гарним, рівним, не перекошеним, це приносить задоволення від самого процесу від в'язання і потім задоволення від, від того, що ви будете носити гарну, якісно зроблену річ. Якщо ви потрапили на мій канал вперше, то рекомендую подивитися попереднє відео. Я на всяк випадок ставлю ось тут посилання на нього, або внизу в описі під відео можете подивитися саме про лицеві петлі, тому що це відео буде трошечки коротшим, бо більшість я розповіла саме в попередньому відео, коли розповідала про в'язання лицевих петель. Тобто за допомогою отаких нехитрих способів, коли прив'язується за верх, з верхнім підхватом або з нижнім підхватом, ви можете контролювати щільність в'язання, ви можете контролювати рядність, тобто уникати її, ви можете уникати косини в полотні, регулюючи, дивлячись, яким саме чином вам прив'язувати як лицеві, так і виворітні петлі. При цьому, якщо ви хочете зв'язати певну річ і плануєте в'язати по колу, а зразок в'яжете поворотними рядами, може бути такий казус, що в поворотному в'язанні полотно не косить, а при круговому в'язанні косить. Наприклад, зразок в'язали лицевими виворітніми петлями одним способом, а коли почали в'язати якби, свій проект і в круговому в'язанні починає косити, ви можете спробувати в'язати або лицеві, або виворітні іншим способом, або навіть і лицеві, і виворітні іншим способом, для того, щоб уникнути неприємної ситуації. Як я казала в минулому відео, ви можете лицеві петлі пров'язувати зручним для вас способом, яким ви звикли, а виворітні, наприклад, пров'язувати іншим способом, якщо вони у вас ну, не виходять вам їх контролювати, вони у вас розтягнуті. Тобто лицеві петлі вони ніби менші, а виворітні якби більші по висоті виходять. І тоді ота, ота рядність, про яку я казала, може виникати. І воно, по петлям воно буде видно, коли один ряд ніби то якби вузенький, а наступний ряд ніби більш широкий. Це помітно. Тому от саме так, одним із таких способів ви можете пров'язувати петлі. Можете пров'язувати лицеві незручним способом, можете в'язати виворітні саме незручним способом, тобто, щоб більше якби контролювати натяг нитки, контролювати пров'язування петель, щоб вони були більш щільними і не було рядності. Ну, ось так. Ну, здається, я все розповіла, що стосується виворітніх петель. Повторю, що подивіться інше відео, там більше інформації. І якщо у вас лишились якісь питання, можете задавати їх в коментарях. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!